Коли у вас залишається двоє проти двох, і у вас варіант виграти тільки захопити баску, мої тиснуть W, до останнього подиху будемо битись. Коли ми виграємо 13-0, треба просто поїхати в спину добити чуваків базу. Базу на всякий випадок, а то ще програємо. А як це, бляха, працює? Я не знаю, є сенс їхати. Враження, що нема. Враження, що немає. Кошик уже тут. Ось мені підказує, що треба вставати вже дефатись. Та з'їбіться звідси.
Ідіть з цієї позиції.
А. Да, звичайно ж. Нічого не заважає.
О, Боже, як же не летить. Що вам, думали, тут все просто буде? Гадзуськи. Ну. Ай, Боже, як же ж залітає вертушечка, да? Дядечка, як же в тебе залітає? Шлюпка. Що прикольно, нуль асисту. Типу, я стояв, відсвічував чуваків, ну таке враження, що я сам їх тим тільки дамажу. Боже, як не летить.
Блін, 10%, 10 сотих не вистачить. Чи однієї десятої. 10 сотих чи однієї десятої. Як ви. Ну, а зараз почнеться бій там на 1000, якийсь ваншот, якась фігня. Хіба вперше. Зараз просто якийсь бій там на 2800 і вистачить на 3000 сумарки. Просто обичний середньостатистичний бій. Бажано, щоб в мене снаряди летіли. Буде середньостатистичний бій, де ти не можеш ні попасти, ні пробити раптом. Я би просто випадково вчора щось тикав по танкам, дивлюсь, тут 90% з чимось було. Там мітка ще й впала щось на відсотків 5. Думаю, чого б не той войто. Не закрити ще один тунч. Та я, мабуть, не буду тут ставати на відстріл зразу туди. Не знаю, що з того вийде. Хоча, да, бачите, там йох. Ви ж їдете зі мною? Буде прикро.
Да-да-да, звичайно. Просто в пушку пробивають. Як вам таке? Лючок не пробиває. Лючок не пробивається, да-да-да. Розкажете. Що піздець. Зарядіть фугас, будь ласка, на одного дурачка. Нандостме. Хай. Я розумію, що там нандостме. <laughs> Ме це просто, щоб веселіше було. Ну, якщо зараз не обісреться, я і бій, і так далі. То цілком більш ніж реально. Просто треба звичайний, нормальний бій. Без якихось лютих підкруток. Без отакого, щоб у людей залітало усе, да. А в мене не хотіло. Чувак, а не то, що в тебе танк з борту. Ага. А, куди не пробив? Можна поцікавитись.
Ай, блядь, картонний танк не можу пробити. У Вазіка, ну, просто щоб ви розуміли, там немає броні в корпусу, але я не можу пробити тричі вже. Жарт. Ой, лагануло. Танк вперед поїхав. Дякую. Та це не було важкі мітки. Типу, я його навіть. Я за мітками на ньому тупо не грав. Я коли його з коробок в позаминулому році, да, здається, у новорічних дістав, я на ньому просто катався. Просто катався, десь там чи ОБЗшки якісь робив, чи ще щось таке. Типу, це, типу, це легкий танк, там нема що мітки, 2500 мітка. Просто вчора випадково тикався по танкам, дивлюся, в нього недобита. У мене тільки що бій був добротний на майже 6 тисяч. Причому чистого демеджу. У мене отут тільки що лагануло, вперед танк сам поїхав. Не знаю, що це був за прикол. Єдине, що в цьому танку дуже погано, в нього нема броні. Типу, навіть в голові. Типу, в маску дуже часто тупо пробивають. Ось ця виступ пробивається. Ну, я вже мовчу про лючки. Типу, йому трішечки хоча б від голови, щоб можна було адекватно грати. Хоча б проти однокласників, мене тупо однокласники шиють в голову. І танк не снайперський, щоб на ньому стояти снайперити. Точності в нього нема. Ми ще тут програємо. А ти чого не стріляєш? А чо він не стріляв? Пацифіст, чи що? Що наступне буде? <clears throat> Я б закривав би XM-ку 57, там теж щось пара відсотків закрилося, я на ній вже ліміточок накатав цьому БП. Тому щоб не стопатись. Ну, я не знаю, мабуть, зараз на Цвілінга сяду далі. Продовжувати. Бо я на ньому трішки покатався, там щось, не знаю, боїв 30.
З моїм бажанням я б і на Black Rock покатав, але після вчорашніх каток і після того рандому, який ти бачиш, де чуваки на тебе впорюють, не хочеться. Треба трішки почекати, щоб у людей пипка на тебе не так вставала. У нас якийсь регал не дуже. Плюс ж настрою нема такого, типу, на десятках, одинадцятках. Я на них накатався, поки ОБЗ робив. Зараз хочу на вісімках почу вісімки, може дев'ятки якісь. Хіба що як візьму, я подумаю, поки там до 20 числа можна взяти ці пакет на 25 x5, там подокачувати бачата 11-го. Може імбата, бля, іса 7-го. Там в мене ось по 100 тисяч залишилось досвіду. Що, ми таки програємо, да? Ді треті базу беруть, якщо що. База це отам. Тобто, чувака ніяк, типу, не тригерить, що ось тут беруть базу і ось тут танки будуть, да, тобі в жопу кидать. Феноменально просто. Коли ти просто бачиш по тому, як людина катається, що в неї зі скілом по грі. Він просто орієнтується, що ось тут світилось, значить тут танк, я поїду ось так його посвітить. То що танки рухаються, вони не ти.
Полагодили гусеницю. Відновили траки.
Ну, тут вони не вивезуть. З цієї сторони дуже складно під'їжджати. 16-й картон, третій просто дурник.
Що, він на фугасах? А, ну номад, в принципі, логічно. Вам зараз в спину заїдуть, дядьки. Вам зараз сюди заїде, чувак. Дивіться, через раз, два, три. Ну, я б на місці 10.08 саме так би зробив. <laughs> Він так і зробив. <laughs> Шпоньк. Це ж логічно. Ну, слава Богу, закрили і вистачить.